Алла Кудлай – народна артистка України, яка є справжнім культурним надбанням естради. У житті співачки були різні ситуації, однак вона залишилась відданою батьківщині. Алла Кудлай народилась у селі Лосинівка Чернігівської області. Перші кроки у співочій кар'єрі артистка зробила, ставши солісткою естрадно-симфонічного оркестру Держтелерадіо України у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році. Уже за три роки співачка отримала звання заслуженої артистки. Що відомо про кар'єру Кудлай, як склалось особисте життя та чому не може дозволити собі організувати концерт, ви дізнаєтесь в цьому відео. Згодом Алла почала розвивати сольну кар'єру, а перед тим також співала і в хорі імені Вірьовки. Тоді зірка випустила декілька пісень «Мелодія», «Знову цвіте матіола», «Мареля» та інші. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому представила нові шлягери «Цвів терен», «По малину ходила», «То все тайна» тощо. тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертий рік. Кудлай визнана найкращою виконавицею української естради. Кінець тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого. Канадський лейбл «Діскмен» випустив компакт-диск «Красива жінка незаміжня». тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомий рік. Співачка стала народною артисткою України. В одному з інтерв'ю артистка згадувала, що вона безоплатно працювала півжиття. Ба більше, під час вибуху Чорнобильської АЕС зірка була поруч за п'ятнадцять кілометрів від реактора. Костюм, у якому вона виступала, довелось викинути, адже дозиметр зашкалював. Свого часу Кудлай стала хрещеною матір'ю Насті Каменських. Сьогодні зірка мріє про дует з похресницею. Однак Каменських, за словами народної артистки, дуже зайнята. Коли виконавиці було двадцять років, вона познайомилась зі своїм майбутнім чоловіком Миколою Кучеренком. Обранець був старший за Аллу на шістнадцять років. У подружжя народився син Максим. Через п'ятнадцять років подружжя розлучилось. У дві тисячі дев'ятому Кучеренко потрапив у Д Т П. Разом із ним у машині також була Кудлай. Чоловік від отриманих травм помер, а співачку госпіталізували. У дві тисячі дванадцятому виконавиця повідомила, що у неї нове кохання. Обранцем став генерал-лейтенант армії Р Ф у відставці. Екс-військовий на той час займався бізнесом і організовував жінці концерт на території Росії. Тоді Алла жила на два міста – Київ і Ростов. Однак ці стосунки вичерпали себе, а артистка воліє не говорити на цю тему. Єдиний син артистки двічі одружений. Від першого шлюбу у нього є син Кирило. Однак для Кудлай тема щодо старшого внука табу. Відомо лише те, що вони не спілкуються.
Вдруге Максим одружився з Мартою Спіженко. У шлюбі народились двоє дітей. Народна артистка визнає, що Марта – талановита співачка, і у неї є всі дані для того, щоб стати успішною зіркою. Сьогодні невістка Кудлай з дітьми живе у Великій Британії. Туди вони евакуювались після початку повномасштабної війни. Син залишився в Україні. Максим закінчив театральний інститут імені Карпенка Карого, акторський факультет. Час від часу чоловік виступав у дуеті з мамою. Сьогодні він директор творчої агенції Алли Кудлай. Максим є не тільки директором, а й продюсером, який взяв на себе дуже багато обов'язків. У липні дві тисячі двадцять четвертого народній артистці виповнилось сімдесят років. Шанувальники сподівались, що зірка організує грандіозний концерт на знак такої події, однак цього не сталося. Як пояснила сама Кудлай, у неї нема грошей для організації таких заходів. Після подій лютого дві тисячі двадцять другого року співачка вирішила залишитись в Україні. Вона була переконана, що все буде добре, тому не поїхала з домівки. Крім того, Кудлай має господарство, яке потребує постійного догляду. Однак Алла таки втратила рідну людину. Її рідна сестра Валентина померла. Співачка розповідала, що жінка дуже тяжко переживала події в Україні, а її емоційний та психологічний стан був не найкращим. Зараз артистка продовжує жити в Україні. У неї є будинок з господарством під Броварами. Час від часу вона навідується до Києва, де має квартиру на Березняках. Крім того, бере участь у благодійних концертах на підтримку військових. Сьогодні Кудлай працює над новими піснями, однак деталями не ділиться. Цікавий факт з біографії співачки. Вона сама шиє головні убори на свої виступи. Буває, що за день може створити без перебільшення витвір мистецтва. А вам подобається ця співачка? Пишіть свої думки в коментарях, а також не забувайте підписуватись на наш канал.